В день третьої річниці повномасштабного вторгнення 24 лютого 2025 року в Миронівському краєзнавчому музеї відбулася по-особливому хвилююча подія – презентація проєкту «Грані незламності» як одного із переможних проєктів грантових перегонів від благодійного фонду МХП «Громаді» «Час діяти Україно». Учасниками заходу стали рідні та близькі загиблих героїв Миронівщини, внутрішньо переміщені особи, волонтери, представники МХП, працівники Миронівської базової бібліотеки, миронівчани, місцеві засоби масової інформації. Перед презентацією всі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто загинув, захищаючи вільну, незалежну Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, гості, сьогодні ми хочемо презентувати вашій увазі проєкт, який називається «Грані незламності» і який минулоріч отримав підтримку від благодійного фонду МХП «Громаді» в рамках соціального конкурсу «Час діяти Україно». Миронівський краєзнавчий музей вже не вперше співпрацює з фондом МХП «Громаді», і ми щиро дякуємо фонду за таку активну підтримку нашого музею і дякуємо за підтримку і інших культурних ініціатив в Україні. Особливо цінуємо позицію фонду стосовно збереження культурної спадщини нашої країни, адже сьогодні це неоціненно. Також хочу висловити окрему подяку Миронівській міській раді, яка стала співреалізатором даного проєкту. І, звісно, хочу подякувати всім учасникам цього проєкту, інтерв'юерам, які долучилися до його створення і допомогли втілити його в життя. Проєкт «Грані незламності» мав на меті не лише збереження історії, але і її осучаснення. Ми прагнули експозицію, присвячену російсько-українській війні, більш Інформаційно та емоційно наситити завдяки використанню інтерактивних музейних технологій. Адже, на нашу думку, історія має бути не лише зафіксованою, але і доступною та зрозумілою для всіх відвідувачів музею. Разом із тим, музей сьогодні виконує ще одну дуже важливу місію. Він стає, так би мовити, хранителем пам'яті про сьогоднішні події. Ми фіксуємо реалії війни. Ми збираємо свідчення очевидців, збираємо фотографії, збираємо матеріальні докази, які в подальшому стануть таким частиною архіву пам'яті. І це сьогодні є такою нашою відповідальністю перед наступними поколіннями. Тому я щиро запрошую всіх підтримати даний проєкт, розповідати про музей, допомагати збирати та зберігати нашу історію. І я впевнена, що разом ми зможемо зробити важливий внесок у збереження пам'яті про події, які сьогодні формують майбутнє нашої країни.
Далі всі присутні переглянули відеоролик, що був присвячений третім роковинам війни, основним подіям, людям, які стали прикладом незламності і віри в перемогу. Більш детально про сам проєкт «Грані незламності», про роботу над ним, що вже зроблено, розповіла науковий співробітник Миронівського краєзнавчого музею Юлія Рожкова.
Сьогодні Україна є символом свободи та мужності, перш за все, для всього світу. 24 лютого цей день навіки закарбувався в пам'яті кожного українця. Саме 2022 року, 24 лютого, на світанку розпочалися вибухи. Ворог хотів зламати нас за 3 дні, але зустрів найсильніший супротив. Народ, який не побоявся, і країну, яка вистояла і продовжила й надалі це робити. Того ранку хтось прокинувся від звуки сирен, хтось від дзвінка рідних, хтось поїхав захищати рідне місто, хтось вивозити дітей, а хтось вперше взяв до руки зброю. Ми пам'ятаємо перші бої під Києвом, оборону Маріуполя, стійкість Харкова, звільнення Херсону та Бучі. Ми пам'ятаємо кожного, хто не повернувся, і не забудемо їх ніколи. Ця війна триває й досі, і ми ще боремося і платимо найвищу ціну за право жити у своїй країні. Ми мусимо боротися далі, перш за все за тих, хто віддав життя за всіх нас і за тих, хто ще продовжує далі жити. Сьогодні хочеться сказати усім рідним захисникам України, що віддали своє життя за батьківщину, за всіх нас, що кожен українець несе велику вдячність вашим синам, чоловікам, батькам, братам. Вони герої, що залишилися вірними батьківщині до останнього подиху. Ми низько схиляємо голови перед вашою втратою. Також звертаємося до наших волонтерів. Це ще один фронт, без якого неможлива перемога. Ви першими відгукнулися на заклик до допомоги. Ви завжди шукаєте те необхідне, що так потрібно <clears throat> нашим військовим, знаходите саме те, що неможливо віднайти. Ви той місток між тими, хто хоче допомогти, і між тими, хто цього потребує. Кожен вкладений вами день, кожна вкладена гривня, передана коробка наближає нас до перемоги. Дякуємо, що по сьогоднішній день ви не втомлюєтесь це робити і також наближаєте нас до перемоги. Неймовірна подяка безпосередньо всім захисникам і захисницям, що зараз боронять нашу батьківщину. Хочу сказати за наш проєкт, який носить назву «Грані незламності». Його реалізація розпочалася ще із минулої весни. Це такий дуже важкий проєкт, але важливий. Ми, як музейна установа, як зберігачі історії не тільки нашого краю, а й країни в цілому, прагнемо саме зберегти сучасні події, що зараз відбуваються, для наших наступних поколінь, показати правдиву історію дійсно, що є насправді, що зараз відбувається. І в нас саме виникла така ідея осучаснити цю експозицію, що присвячена російсько-українській війні, саме за допомогою інтерактивних мультимедійних технологій. Перш за все, нами було знято 11 відеоінтерв'ю із родичами загиблих захисників з нашої громади, 5 відеоінтерв'ю із внутрішніми переміщеними особами, що проживають наразі в нашій громаді, і 5 відеоінтерв'ю із волонтерами, що займаються волонтерською діяльністю, починаючи ще з 2014 року, із нашої громади. Саме з весни ми розпочали записувати відеоінтерв'ю. Наш музей хоче виразити невимовну подяку всім тим, хто погодився записати з нами ці відеоінтерв'ю. Дякуємо нам, що ви нам відкрилися, поділилися своєю історією. Це дуже важливо, тому що наші наступні покоління дійсно повинні знати своїх героїв, очевидців і жертв саме цих подій, що зараз відбуваються. І хто, як не ми, повинні все це транслювати. Ми вибрали саме таку сучасну технологію, тому що ми вважаємо, що краще матері, батька, брата, дружини, ніхто не розкаже краще про загиблого нашого героя, ніхто не розкаже краще про волонтерську діяльність, якою займається, ніж сам волонтер, і ніхто не розкаже краще очевидців тих подій, що пережили на окупованих територіях, втратили свою домівку. Тому ми вирішили зробити саме в такому вигляді. Коли ми знімали відеоінтерв'ю, ми паралельно також поповнювали нашу музейну експозицію новими експонатами. Перш за все, в цій вітрині можна побачити речі загиблих героїв із нашої громади, що надали родичі під час запису відеоінтерв'ю. Тут також все підписано, Головні убори, рації, шеврони, сумки, аптечки, там також бронежилети. Надалі ми також продовжуємо збирати як і речі, так і записи відеоінтерв'ю. Потім також в нас тут є теж невеличка вітрина, це друкована зброя. В нас родина Ковалишиних з міста Миронівки займається волонтерською діяльністю за свої кошти, за волонтерські різні кошти, допомогу благодійну. Вони друкують на 3D-принтері різну зброю, матеріали і навчальну для наших також захисників. Тому ми також поповнили колекцію саме цими експонатами. Потім щодо мистецької такої також колекції, як ви можете побачити, розписані картини, також позаду вас там розписані гільзи та тубуси. Це щодо цих картин та розписаних тубусів та гільз із села Нова Миронівка нашої громади дівчинка Оксана Хоменко, їй 17 років. Від початку повномасштабного вторгнення вона на таку тематику почала писати картини, серед яких також є картина, написана нею, загиблий її брат у цій війні, що, на жаль, загинув. Потім ось тут також ми можемо побачити картину, підписана діду Юрі від Мілани та Тіми. Це онуки загиблого захисника із нашої громади Юрія Бойко подарували цю картину для свого дідуся Юри. Вона постійно була з ним до останнього. На жаль, під час мінометного обстрілу на Харківщині він загинув, і родина цю картину передала до музею. Потім також позаду вас, як я вже казала, розписані гільзи та тубуси теж Оксаною Хоменко, і теж волонтери ось передали такий розписаний тубус для переноски снарядів, також лялька-мотанка. Потім ще зібрали теж невелику колекцію прапорів, підписаними нашими військовими. Також присутні прапори, вон там позаду можете побачити такий червоний довгий, це також у кожної же бригади є свій прапор. Теж військові через волонтерів передають нам свої прапори підписані, тобто серед таких жовто-блакитних є в нас і наявні в експозиції від бригад також їхні особисті. Потім хотіла б показати наповнення саме. Ми закупили ось такий монітор та планшетик. Називається це мультимедійна апаратна комплексна послуга «Подвійний погляд». Тобто все, що тут на планшеті, дублюється і на моніторі. Щодо запису відеоінтерв'ю, в нас тут є три блока. Наш край дав захист. Перший блок – це саме записи відеоінтерв'ю із внутрішньо переміщеними особами. Бажаючому відвідувачу можна вибрати, наприклад, інтерв'ю, яке його цікавить. Наприклад, все підписано.
Є стабільне зайнятість.
І можна
Коли саме та із ким із членів своєї родини ви залишили місце свого постійного проживання і перемістилися до безпечнішої частини?
послухати, подивитися. Я там по швидкому. І можна ще глянути фотоархів. Теж фото, що нам надали. Все за згодою, все погодили, дозволили виставляти. Також можна фото продивитися. Потім ще один блок – це «Навіки в пам'яті». Це записи від інтерв'ю з родичами загиблих захисників із нашої громади. Теж можна обрати будь-кого, все з підписами
Я Капля Ніна Василівна.
і послухати.
Скажіть, будь ласка, де ви
Тут не його.
Також можна оглянути фотоархів. Тут невеличка довідка про військового та фото, що теж надали. І допомога від серця, це що стосується волонтерської діяльності. Тут теж можна вибрати відео, подивитися.
Вітаю, мене звати Омельченко Юлія Олександрівна. Я засновниця і директор благодійного фонду «Сильні та незламні».
А де ви наразі
Так, покажу з огляду. І теж фотоархів подивитися. Також іще Герої Миронівщини рубрика, тут також загиблі військові з нашої громади. Майже всі ще далі будемо наповнювати, і теж там невеличка довідка, і як ми включали під час хвилини мовчання. Така робота була нами зроблена, ми далі не будемо зупинятися, будемо проводити записи. Якщо ще в когось є якісь свідчення чи теж будуть бажаючі, ласкаво просимо, ми готові до співпраці і готові як прийняти нові експонати, так і записати відеоінтерв'ю.
Всі присутні мали змогу більш детально познайомитися із експонатами, які представлені у вітринах експозиції, переглянути відео, що вкотре щемно відгукується у серці спогадами про дорогих близьких людей, яких забрала клята війна. Неможливо без хвилювань бачити сльози на їхніх очах, з відчуттям спільного горя і розумінням непоправності втрати. Оновлена осучасна експозиція музею, що розповідає про події російсько-української війни, уже стала ще одним свідченням варварських загарбницьких дій країни-агресора і ще однією сторінкою пам'яті про все, що сьогодні болить кожному українцю. Тому така експозиція вкрай потрібна і актуальна.
На сьогоднішній день надзвичайно має велику вагу отака експозиція, адже це пам'ять про наших синів, чоловіків, братів, дітей наших. І Враховуючи ситуацію, яка на сьогодні складається, найбільше боязнь мені, як матері, втратити навіть могилу мого сина. Бо ми знаємо, що ситуація дуже хитка, але я однак вірю. Однак вірю, хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю. І все ж таки ми повинні вірити, надіятись, творити і зберегти волю і незалежність, і головне, нашу державу Україну. Тому експозиція, яка матиме тяглість для наших поколінь, для майбутніх, має надзвичайно важливе значення.
На мою думку, так як я хочу почати з тих часів, що хотіли скрити правду, як то кажуть, спотворити її. А ми на цей час, як то кажуть, іще не закінчили, війна не закінчилася, а ви вже робите таку справу. Це не тільки нам потрібно, але й для нашого покоління, для наших внуків. Бо коли ми забуваємо за наших загиблих, у нас тоді нема майбутнього.
Дуже важливо. Це якраз той, що потрібно не тільки мертвим, а потрібно і живим. Що ви бачите, я думаю, що це тільки початок цієї експозиції. Я думаю, в подальшому треба, щоб усі розказали про своїх синів, братів, чоловіків, і це було для історії.